Як тебе не любити, Києве мій, співається у відомій пісні Андрія Малишка. Дійсно, як можна не любити Київ з його мальовничими краєвидами, унікальною архітектурою та щирими людьми?
Київ – столиця і найбільше місто України. Київ. Тут проживає близько 3 мільйонів людей – українців, росіян, білорусів, поляків. Київ – сьоме за населенням місто України, місто Європи після Стамбула, Лондона, Москви, Санкт-Петербурга, Мадрида та Берліна.
За свою довгу історію Київ був столицею полян, Київської Русі, Київського князівства, Української Народної Республіки Рад, Української держави, Української Радянської Соціалістичної Республіки, а з 1991 року Незалежної України. В силу свого історичного значення місто і понині називають мати міст руських. Існує відома легенда, що під час своєї подорожі до Скіфії Київські гори відвідав Андрій Первозванний та пророкував тут заснування великого міста. Також є легенда, що у 482 році трьома братами Києм, Щеком та Хоривом та їх сестрою Либідь засновано місто Київ. Так і було.
Брати, сестро, ви лише подивіться, який краєвид, яка родюча земля.
Які тут ліси, повні звірів та плодів.
Київ, ти поглянь, яка могутня широка ріка. Як я хочу тут лишитись.
Так, дійсно, мені тут теж подобається, сестро. Що ж, заснуємо ми тут місто величне, і буде воно стояти тут вічно, і люди в ньому будуть щасливі.
У 988 році відбулося масове хрещення киян у Дніпрі Володимиром Мономахом. З того часу християнство стає державною релігією. Київ продовжував розвиватися та поступово став головнішим містом Київської Русі. В період входження до складу Московського царства 1667 року Київ продовжував грати важливу роль в державі як один з культурних та релігійних центрів.
Київ завжди був відомий своїми